Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме травня, чотириста п'ятдесят восьмий день героїчної боротьби українського народу проти країни-терориста, яка продовжує вести війну проти цивільного населення. двадцять шостого травня російські війська завдали ракетного удару по поліклініці та ветеринарній клініці в місті Дніпро. Внаслідок щонайменше двоє людей загинули. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Наші незламні медики провели інтенсивне навчання та тренування з евакуації поранених із поля бою. Вони віддано та професійно відпрацювали складні сценарії та ситуації, щоб бути готовими врятувати життя кожного пораненого. Їхнє завзяття та практичні навички вражають, адже вони герої, які ризикують власним життям, щоб допомогти іншим. Наша вдячність безмежна, і ми пишаємося нашими медиками, які надійно стоять на сторожі нашого здоров'я. Вони справжні ангели в обладунках. Наші воїни невпинно відточують навички ведення штурмових дій. У міській забудові дії під час артилерійського обстрілу, дії під час роботи ворожих Б П Л А, патрулювання, надання першої медичної допомоги. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!